Міжнародний день ромів відзначили в Ужгороді. Свято встановлено для привернення уваги до ромського народу, його самовизнання та боротьби з дискримінацією. Відзначення Дня ромів відбулося у двох місцях Ужгорода. Зокрема, в мікрорайоні Радванка, де проживає значна частина ромського населення. За словами організатора Мирослава Горвата, свято покликане зберігати традиції ромів.
Ромський день – це якраз той день, коли ми говоримо про себе, говоримо про свої традиції, про свою культуру.
Уже другий рік поспіль День ромів відзначається в умовах війни. Багатьом ромам, що проживали в районах ведення бойових дій, довелося кинути все і тікати.
В період війни ми зрозуміли, що ми змінилися. Ми не ті роми, які були до війни. Війна нас змінила. Війна зробила нас сильнішими. Зробила те, що ми сьогодні, як ніколи, стали сильними українцями, впевнені в тому, що ми є українцями. Ми горді тим, що ми є громадянами України. І тому, можливо, роми не мають, знаєте, свою територіальну державу, але ми є громадянами України.
У лавах Збройних сил України на полях війни воює чимало ромів, зокрема із Закарпаття. З фронту на свято завітав ромський військовослужбовець Віктор Ільчак. Чоловік боронить Україну з 2015 року і не просто чекає миру, а ризикує життям заради цього.
Ну, я би хотів би, щоб було мир, мир було на нашу Україну. І ми би перемогли, що ми можемо переможити.
В Україні проживає понад 500 тисяч ромів, і значна частина з них на Закарпатті. Ужгород, Мукачево та інші міста прийняли тисячі ромських переселенців, розповідає пастор Іван Балог.
І ми їх всіх прийняли, тому що ми роми. Сьогодні ми празднуємо цей праздник. Знаю, що було так, що ми якось ліпше празднували, була у нас сцена, ми співали, танцювали, але ми розуміємо, що в даний час є війна. Ну, сьогодні ми вирішили так мало просто попразднувати як? Тому що у нас є надія на мир. Ми вже готові, ми вже надіємося на те, що буде мир на нашій Україні. І зато ми сьогодні мало веселіше зробимо, щоб не усе плакати, знаєте. Я вірю, що в Україні буде мир, буде благословення. Наші діти будуть ходити в школах, не буде страху.
Міжнародний день ромів відзначили також у шелтері для вимушених переселенців, якими опікується благодійний фонд «Благо». Фонд із самого початку війни приймає переселенців, серед яких чимало дітей. Саме для них і була організована програма свята. Запрошені аніматори розважали малечу, після чого для всіх учасників накрили святкові столи.
Звичайно, я ромка, і ми святкуємо цей праздник, День ромів. І сьогодні тут, в шелтері, де проживають внутрішньо переміщені особи, і на сьогоднішній день їх 112 чоловік разом з дітьми. І також ми запросили місцевих дітей, котрі прийшли до нас з батьками також. І ми тут з ними будемо святкувати Міжнародний день ромів. Це наш день.
Захід у благодійному фонді «Благо» відвідав секретар Ужгородської міської ради Арсен Мелкумян. За його словами, він прийшов не лише привітати, а й дізнатися про потреби фонду та допомогти.
Ми всі знаємо, що протягом цього року через шелтер, який ми зараз знаходимося, прийшло більше ніж 2000 людей. Вона допомогла цим всім людям. І це дуже важливо для нас, як для містян, для місцевої влади, що така підтримка є, і ми маємо так само підтримати її, щоб вона надалі мала змогу підтримувати і ромське населення, і різних людей, різні віросповідання, які приходять до неї.
Ромська громада Ужгорода відзначила Міжнародний день ромів з вірою і надією у якнайшвидше настання миру в Україні.